У тимчасово окупованому Мелітополі покращується життя. Але так думають лише самі окупанти та їхні посіпаки. Тим часом законна міська влада закликає мешканців не зволікати з евакуацією. А в самому місті час від часу чомусь стається бавовна. І так збіглося, що саме у місцях перебування загарбників.
Мобілізації немає, але воювати мають усі. З таким центральним заголовком вийшла газета «Мелітопольські відомості», що поширюється в окупованому місті. Нагадуємо, отримавши паспорт окупантів, чоловік автоматично стає в чергу на війну. А посіпаки російських фашистів переконують населення, що життя під час окупації суттєво покращилося. Особливо пропагандисти люблять висвітлювати благодійність, роздаючи одиничні пакети з нехитрими продуктами та даруючи кілька електроплит. Небачена щедрість. Колаборанти можуть скільки завгодно розповідати про чудове життя в окупації, але сили спротиву наочно доводять протилежне. В Мелітополі вранці пролунало два вибухи. Про це повідомив мер тимчасово окупованого міста Іван Федоров. Поблизу міського елеватору мешканці спостерігали чорний дим. За попередніми даними, сталося точкове попадання в базу окупантів. Подробиці уточнюються.
Регулярно стаються вибухи в місті Мелітополі, тому що місто Мелітополь сьогодні окуповане ворогом, тому кожного дня ми фіксуємо вибухи. Основна причина цих вибухів через те, що рашисти сформували на території нашого міста велику кількість військових баз. Вони є як на промислових майданчиках в місті Мелітополі, так і просто в школах, посеред житлових кварталів, тому ці вибухи є регулярними. Це є кожного дня і сьогодні, і це є основна причина, чому ми кажемо нашим мешканцям, що небезпечно залишатись на території тимчасово окупованого міста і треба евакуюватись. Ніхто не може надати гарантії безпеки.
Тож, враховуючи безпекову ситуацію, мер Мелітополя закликає мешканців міста евакуюватися, зокрема до Запоріжжя. Тут для переселенців вже третій місяць працює Мелітопольський хаб саме тут. За цей час його відвідали понад 15 тисяч мешканців з тимчасово окупованих територій. А співробітники центру видали більше 17 тисяч гуманітарних наборів і надали більше 13 тисяч послуг.
Все буде Україна!